Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всім доброго дня! Випустив, рішив випустити Крісті і Каїра трохи погуляти. Б'є! Не люблю пускати, бо вийде з стайні і зразу шукає зеленого з-під снігу. Ну, Крісті. Є. Фараон у стайні. Вар'ює трошки, але нічого страшного. Такий наш Каїр. Всі його знають, всі бачили, думаю, пущу, не погуляють. Покажу вам. Б'є, б'є, б'є! Каїр! Гуляй. Зараз зима, трошки туман, трошки погано ви відео таке передається, але що маємо, то маємо. Каїр. Крісті. Крісті жеребна по фараону десь, ну, місяців вісім, вісім, вісім місяців, як вона жеребна, плюс-мінус. Буде зараз весною, як Бог, як Бог дасть дочекати, буде прибуток, як нас кажуть.
Я робив, пройшло було, пройшло два місяці, робив У З Д. Хоч жеребець є свій, провіряв, але робив У З Д, щоб переконатися, що дійсно воно, дійсно вона жереб. Де знайшла яблука. Є, іди гуляй, гуляй, є. Отакий у нас лошак з кобилою. Мама з сином. Шукають зеленого, я це не люблю, як виходить кінь на, на сніг і він починає гризти зелене, шукає, але... Крість! Давай, давай, давай. Пішли. Давай, Каїр! У нас зараз лід, лід на дорозі, що погано, наприклад, їхати десь. Зараз погано кіньми. Як бачите, є дорога і такий укрита ледом. А великі свої, наприклад, ці коні фараона, Крісті, я на, на остро не кую, бо вони важкі. І всі прекрасно знають, як такий великий кінь дратується, то, то дуже погано. Малий кінь, він е, більш жвавіший, бере ногу. Камера того не передає, що є наяву, бо багато людей зараз приїжджало, дивилося на коні, оці, що в мене були на продажу. Та як кажуть, що, що на камері, що наяву, зовсім друга різниця. Хм.
На, Каїр, на, на. На, пр, на, на, на. Ну. Не, не, не. Пр, пр. Ну. Ну. Люблю, йде, Каїр йде так з задніми ногами, як, як фараон, широко кладе. Мені це подобається. Пр, пр. Пр, не, не, не. Каїр, пр, пр, ну, пр. І в нього стегна, коліна. Зараз покажу. Курчуги ще сніг не випав такий, аби їхати курчугами. Але у нас колись е, раніше були зими багато ну, як сильніші, було багато снігу. А зараз курчуги поки що стоять на, від дощу, чекають на, <laughs> на гарну зиму. Такі у мене ці вже задна то корси поломнені, я так укріпив збоку, а передня є така нова, що мені робили в Володя Луцик робив мені деревню, дуже потужні, корса груба. Василь Коваль кувов. Така в мене є курчуга. Вам покажу. Тут бокові гаки. Гак, гак іде повністю по корсі. Там клубух то зверху. Люблю курчуги. На курчуги, як колись раніше їздилося курчугами, було легше грузити. Як гарна санниці, то було все красиво. Зараз, зараз як замерзло, зараз фіру не дуже удобно їхати, бо так гурдигани, що аж пломби рушається. Такі є ще мого. Є ще одна в мене така курчуга. Це покійного тестя мого. Теж передня. І задня так само. Є такі сани. Сани стоять, сани не знімав. Ну, не їжджу санами, я більш люблю курчуги, сани. Хіба десь виїхати на прогулянку. У нас колись, як були, як вчили молоді лошата, то впрягали в передну курчугу. Вона легка. Не, ну, курчуга як йде по снігу, то вона не гримить нічого. І так вчили лошата. Прийде, треба їх поганяти, пускати, пускати до стайни, бо не люблю, коли кінь. Є!
Зараз мінусова температура, підо мною сніг тріскає. Може погано трошки буде передаватися. Каїр! Каїр! Бійш! Думаю, знімлю відео. Вже давно Крісті не було на, на каналі. Дуже, е, як сказати, гарна мама. Дає красиве потомство. Сергія Каталея. Велика, потужна, більше як Крісті. Ну там жеребець теж був достойний. Харі, і така получилася кобила. І зараз Каїра вона мені привела, і теж буде великий жеребець. Живіт вже впустила. Хм. І воно одно з другим гризе. Зараз даю їм трошки прочухану. Каїр пустив гриву на два боки. Гриву я не стриг йому. Думаю, най буде як буде. Пожалів. Такий має розколотий зад. Телефон то не передає, що є наявності. Каїр. Р. Каїр. Ну. Ну. Є. Крість.
Ну, Крісті, га, Каїр. Давайте, давайте, гуляйте. Крісті. Отакий є син з мамою. Тато в стайні. Поразом не пускаю, бо він може по кобилі скакати. Запрягати запрягаю без проблем разом, а так то, то може бути. Я їх підкував, що жеребця, що кобилу на чотири ноги. Але на даний, на даний момент мої, мої коні тільки роблять зараз на даний момент гній. Десь вже два тижні не запряжні, треба вивозити вже гній. О, така справа. <laughs> Треба, щоб возили. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені дуже приємно, що багато людей мене підтримують. Всім дякую, до побачення.